Хоча, чесно кажучи, Миколая, мабуть, найбільше свято дитинства.
Коли дітки сплять, великий і добрий приносить подарунки під подушку, але тільки за гарну поведінку.
Тільки тим, хто добре вчиться.
Допомагати батькам.
Пілкування про тварин.
І щиро молимося Богу.
Не просто так називають Миколая чудотворцем.
На його честь в Україні було названо обласний центр.